На огляді ще одна цікава моделечка бюджетних велоліхтарів чи велофар, кому як зручно. Моделечка BK04 Pro. Ось такий він на вигляд. Тут же у нас металевий корпус. Вага в нього 190 грам. По довжині, кому цікаві розміри, 10,5, ширина 4,5. Тут у нас десь 2,5. Ось так ближче виглядає кріпежечка, гумовий ремінець. Ось тут знімається, повертається. Ось так він крепиться до ліхтаря. Тут у нас два потужних діода T6. Цей діодик дальнє світло, оцей ближнє. З цієї сторони у нас гумова заглушечка, USB-порт. Можемо використовувати дану велофару як Powerbank. Зараз і протестуємо, чи взагалі працює. В дорозі може бути в нагоді. Так. Дивимось, да, підключається, працює як Powerbank, це доволі непогано. Індикація присутня. І зараз перевіримо, чи він заряджається сам, ліхтарик від повербанку. Так, все, індикація пішла, зарядочка є. Це дуже добре. Все працює. Кнопочка гумова. Ще раз переглянемо його і переходимо до режимів. Перший режим, другий режим 50%. Це дальнє світло, це обидва.
Ага, міняє потужність освітлення. І моргачка. Ну, ось така цікава моделечка велоліхтарика. Підписуйтесь на наш канал. Буде дуже багато оглядів бюджетних велоліхтарів і до слідуючих відео.